Розкажи про особисті свої трансформації, що ти отримала.
А я зрозуміла, що все-таки я хочу будувати стосунки. І я там на практиці пропрацювала, до речі, одразу помітила результат, як я просто могла там їхати в ті самі маршрутки в Варшаву і вже спілкуватися вільно з чоловіками. До того моменту я бачила в них якогось ворога, знецінювала чоловічу суть. Відносно себе, внутрішнього свого стану, от в мене було таке, що я, е, це пристосування, я для всіх, але не для себе. Там, побувавши не так багато, навіть там тих півтора місяці, я зараз відстежую вже, ну, після навчання, е, як я із дитиною, ці пласти, до речі, дуже гарно було підкреслено з дитиною, е, я вже відчуваю, як я хочу, я ставлю кордони, рамки. Після перебування в просторі я просто почала кайфувати від того, що я собі там щось купую. Завжди якесь було, ніби я не заслуговую там чогось. А от зараз це я відстежила. А ще от в медитаціях, да, коли там я про себе думаю, за себе думаю, то мені здається, в мене більше розвинута інтуїція стала. Я більше відчуваю, навіть яка людина мені підходить з нею там спілкуватися і йти далі, а з якої ні. Я зараз працюю найманим працівником, головний бухгалтер на фірмі. І мені тут ніколи не подобалося, але в мене був страх піти звідси. А зараз от я чітко розумію, що я так не хочу, я це не хочу. Те, з чим я і зайшла, запит був простор, проявляти себе як психолога, працювати психологом, плюс із тіньовими картами. От я пропрацювала з дівчинкою, мені дуже сподобалося, там не тільки вона, ще й я росла. Я чітко розумію, що мені там буде комфортно. Я буду сама обирати, з ким мені працювати, як мені працювати, на яких умовах мені працювати. Це зовсім ін-, інший внутрішній стан. І ті можливості, де я вже візуалізую, де я бачу себе в цьому кабінеті, де я бачу роботу, там, яку я роблю і від якої я кайфую.